Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Що було, що є, що буде, чим серце заспокоїться? Руна Ансу, знання, інформація, навчання. Ви отримували знання або отримали. В минулому, можливо, робили вибір подальшого шляху, чим вам займатися, і ви прийняли рішення. Навчались, вивчали, отримали інформацію, працювали над теорією для того, щоб в подальшому реалізуватись. Що є? Ну, період, коли вам потрібно накопичити сили, відпочити. Період, коли ви повинні здобути відчуття власної ресурсності, особливо на рівні енергетики, і наповнитися. Або період, як говориться, застою, нічого не відбувається, можливо, хтось і турбується саме про це, але говорить, що це повинно бути так. Використайте даний шанс, дану можливість і відпочиньте. Накопичте ресурс, здобудьте можливість ефективно використати час, досягнути саме того наповнення внутрішнього, енергетичного і рівноваги балансу емоційного. Не потрібно думати, що закриті шляхи і немає можливості. Ні. Просто такий період на даний момент. Саме так повинна скласти ситуація, і вона саме так складається. Ви навчались, вивчали, працювали довгий тривалий час. На даний момент поки що період спокою. Руна Вуньо. Що буде? Що було, що є, що буде. Повсякденні турботи, прояснення ситуації. Ті зміни, які будуть відбуватись, вони будуть наповнювати вас. Тому що період застою, заморожена ситуація, засвітить сонечко. Енергія, ви відчуєте наповнення від позитивних змін, які будуть відбуватися. Вас буде задовольняти загалом в повсякденні, як буде складатися ситуація, якими фарбами будуть замальовуватися ваші повсякденні дні. Чим серце заспокоїться? Руна Алгіс. Ви відчуєте підтримку від вищих сил, ви здобудете можливість, шанс реалізуватись, ну і відчуєте підтримку роду. Тобто те, чого ви бажали, серце заспокоїться, ви отримаєте шанс, можливість і загалом кардинально зміниться ситуація в вашому житті. Руна Наутіс. Нелегкий шлях, вам не говорять про те, що буде легко. Вам відкриються шляхи, ви отримаєте пропозицію, ви отримаєте шанс і будете рухатися до цілі. Ви самодостатня людина. Ви будете долати, але ви досягнете.
Ви будете відстоювати, ви маєте досвід, ви маєте знання. Ви бажаєте рухатись, ви бажаєте реалізовуватись. І ви саме та ресурсно наповнена людина, яка бажає відстоювати своє місце під сонцем. Ви бажаєте здобувати благополуччя і достаток в своєму житті. Ви бажаєте надавати можливості відчувати своїй родині захист і мати саме той фундамент, саме той рівень благополуччя і достатку, від якого вони будуть відчувати свою захищеність і впевненість в завтрашньому дні. Можливо, хтось завдяки можливості шансу, який ви здобудете, вибір, перед яким ви станете, і в подальшому ви отримаєте авторитет, статус, станете саме тією самодостатньою людиною, реалізованою. Потрібно проявляти здоровий егоїзм. Якщо ви маєте ресурси, то ви повинні ставити цілі, рухатись до цілі і не надавати можливості, власне, тому оточенню, в якому ви знаходитесь, маніпулювати вами. Ви повинні захищатися і турбуватися про своїх рідних та близьких людей, і не давати можливості маніпулювати собою, а рухатись до цілі, до результату. Тому що ви саме та індивідуальність, руна Манас. Будьте впевненою в собі людиною, будьте самодостатньою, що відносно вибору, так і відносно власної реалізації в подальшому шляху. Ви здобудете саме той результат, ясність, наповнення, задоволення, руна Інгус, якого ви бажаєте досягнути. Якщо ви здобудете, наприклад, можливість реалізуватись відносно якогось проєкту, то ви будете крокувати, ви будете реалізовуватись, ви будете вибудовувати, і ви досягнете результату. Чого б це не стосувалось, можливо, навіть і особистого життя. Зустрінете ви в своєму житті саме того чоловіка, авторитетного, статусного, з якою би пропозицією дана людина не прийшла, але він розуміє, наскільки ви ресурсні і амбіційні. Пропозиція і наскільки ви індивідуальність. І саме пропозиція від даної людини дасть вам можливість кардинально змінити ситуацію в своєму житті. Дякую.